Привіт, любі! За останній тиждень я намагалася дов'язати багатостраждальний кардиган. Вирішила в'язати спершу планку, а потім вже закінчити останній рукав. Дуже багато в мене сумнівів, <laughs> але я вирішила все ж таки рухатися до кінця так, як є, а потім вже вирішувати, може я його комусь подарую, бо він трохи на мене замалий, закороткий, а може після прання він вирівняється і витягнеться вниз, тож побачимо. Тим часом я вирішила додати ще один е, проєкт, він давно був у мене в списку, це манішка, або як його називають ще neck, тобто такий напівсветр, напівшарф. Дуже, як на мене, зручний виріб. В'язатиму його для мами. Тож я купила опис у petiteknit. Це данська в'язальниця, вона доволі популярна у в'язальному світі. Вона займається саме дизайном дуже простих речей і пише дуже чіткі і лаконічні описи, тому вона і є дуже популярною. Тож я роздрукувала собі для зручності цей проєкт і почала в'язати.
Andiamo? Andiamo al parco? Andiamo al parco.
На прогулянці ми почули звук гелікоптера, і в наших краях він може бути тільки з однієї причини – це коли є якась екстрена ситуація, тобто якась аварія. І, на жаль, так і виявилось потім. Хлопець з'їхав з сільської дороги і врізався в дерево. На жаль, не знаю я, чим закінчилась його доля, але сподіваюся, що все добре. Пряжа в мене cariaggi Sport Loden. Початок в'яжеться взагалі у формі квадрату, і це доволі монотонна така робота, яка, в принципі, мені подобається. На столі ви бачите в мене початок terrazzoneck від petiteknit. В'яжеться дуже легко, дуже просто, опис дуже зрозумілий, але, звісно, вже більш розширений відгук я вам залишу, коли вже завершу вив'язування. А зараз хочу поділитися з вами саме технікою вив'язування резинки яка стала для мене відкриттям. В описі від petiteknit вказана резинка зі схрещених петель. Я думаю, це зроблено було для того, аби у всіх вона вийшла гарна, тому що, як правило, резинка в нас не завжди виходить гарною, а схрещені петлі вони гарантують те, що вона буде просто така... Ну, це моє допущення. Отак виглядає резинка. Це ще не попраний виріб, ну, результат дуже класний. Тож, аби отримати такий результат, нам треба пров'язувати усі петлі, як виворітні, так і е, лицьові, не бабусиним способом. Це дуже незручно, принаймні мені. Хоча зараз я вже трохи звикла от за цей шматочок виробу, і мені вже не здаються такими трагічними, <laughs> як на початку це було, але е, це все одно дивно для тих, хто ніколи не в'язав таким способом. Лицеву ми, як правило, пров'язуємо отак, бабусини. Просто підхоплюємо, як ми її бачимо, підхопили і витягнули, так? Але в цьому способі треба її захопити отак. <laughs> Це дуже незручно, але є певна хитрість, якщо ви захопите її отак, а потім пальцем її притримаєте, то вона дуже легко у вас витягується. Те саме зі зворотньою. Ми, як правило, пров'язуємо зворотні отак. Так? А в даному, в даній техніці треба її е, потягти отаким чином. А, тобто, ще раз покажу, не отак зверху, а ніби знизу. Але знизу це важко зробити без допомоги е, пальця. Тобто ми захоплюємо дві, потім оцим пальцем ми собі допомагаємо, робимо місце, скажімо так, і протягуємо її знизу. В принципі, це не складно. Тож, лицьова теж знизу, пальцем допомогли, витягли. Виворітна знизу, пальцем допомогли, витягнули. Щось в мене тут причепилося. Знову лицьова. Не отак, а знизу. Допомогли пальцем і витягнули. Виворітна, знизу, допомогли пальцем, протягли. Я ще трохи собі підтягую петлі. Це в мене така звичка, але мені здається, що це теж позитивно впливає на резинку, на її щільність. От я пров'язала виворітніми задню частину і зараз покажу вам ще раз для закріплення, скажімо так, інформації. Лицьова, знизу, допомогли, витягли, підтягли трошки. Виворітна знизу, допомогли пальцем, витягнули, підтягли. Лицьова, допомогли, витягли.
І отак це в'яжеться дуже навіть швидко і просто. Мозок трохи пручається, але це буквально, може, кілька рядів. І потім вже я навіть не думаю про те, як я в'яжу. Незважаючи на те, що основну частину полотна я все одно в'яжу бабусинами, аби це було швидше. Хоча, напевно, треба було б спробувати і такими класичними. Тобто, а, тут у мене не пров'язується петля. Виріб виходить дуже тепленьким, це для моєї мами. Сподіваюся, не хочу грюкати спицями. А, сподіваюся дов'язати його за кілька днів, може два-три. Е, тому що спиці великі, пряжа доволі... Я в'яжу е, з бобінною пряжею у дванадцять ниток, але я потрапила в щільність і, в принципі, мені подобається полотно. Сподіваюся, що ця рядність, вона потім під час прання, не сподіваюся, я знаю, тому що я вже попрала зразок, вона розійдеться. І буде е, такий класний виріб.
Добрий ранок.
Часто мене запитують, що я їм, адже я не їм м'ясо. І я хотіла показати, що у Швейцарії в будь-якому супермаркеті є величезний відділ саме для тих, хто не їсть м'ясо, і є все, абсолютно все.
Ricordo, mi ricordo al, dai Roma, da Rumeni.
Вчора у нас тут гралися дітлахи, і я сподіваюся, що змій більше нема. Тому що хто, якщо не дітлахи, розжене змій. <laughs> А оце все перерили не маленькі трактори, а дикі кабани. Так вони гарно тут працюють, шукають якісь свої коріння. Октоберфест як приїхав, так і поїхав, тому що не зрозуміла наша, наш контингент не зрозумів цих <laughs> фестивалів. До речі, це наше місце таке, де проводяться всякі е, громадські, скажімо, свята і так далі. Його можна орендувати, якщо ви не з цього містечка. Тут є кухня, яку яка вже облаштована. Одним словом, все дуже цивільно і цікаво. Але треба бути уважними зараз, тому що зараз дуже багато тварин приходять на зимній період, вони агресивні.
Кабанів багато, вони розплодилися. Змії намагаються зігрітися після холодних ночей. І це все дуже-дуже. От там я бачила біля тої лавочки минулий раз змію, від якої тікала. Кажу, що сподіваюся, що їх розігнали. Взагалі зараз будь-яка гілляка здається змією. Але гуляти десь треба, тож, як то кажуть, будь готовим бігти. Купила новий засіб для прання саме натуральних виробів, і він дуже класний. Як бачите, засобів для прання вовни у нас дуже багато. Прала виріб вручну, підтискала у рушнику і сушила на сонці. Зайшла в кондитерську купити пан дей Морті. Це такий, це таке велике печиво, обожнюю його. Воно на вигляд дуже страшне.
Hello.
Його купити можна тільки в жовтні, плюс-мінус, до свята вшанування пам'яті померлих. Загалом виріб вийшов дуже класний. Я вже не можу дочекатися подарувати його мамі, побачити її відгук. Я в'язала найбільший розмір, і він мені трохи завеликий, але обов'язково зв'яжу ще собі, трохи меншого розміру. Виріб виходить дуже простим, лаконічним і в той самий час дуже функціональним. Кожна деталь дуже продумана, мені це дуже сподобалось. Я фактично не змінювала нічого, окрім того, що я в'язала резинку не схрещеними, а простими петлями. Загалом задоволена. Як бачите, резинка після прання стала просто ідеальною. Надішліть це відео тим, кому це буде цікаво. Дякую вам за вподобайки і все буде Україна!